Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, як створити пасивний заробіток за допомогою штучного інтелекту та як на цьому можна заробляти. Ну а сама ідея заключається в написанні книг. І вам не потрібно бути якимось художником або письменником. Вам лише потрібно буде скористатись тільки штучним інтелектом. Ну а вже саму готову книгу я буду викладати на Amazon, тому потрібно буде ще і там зареєструвати аккаунт. Зареєструвавшись на Amazon, я вирішив подивитися книги інших користувачів та їхні ціни. Ось така книга, яка називається «Нелегко бути зайчиком. Великодня книга для малюків». Ця книга має 17 305 відгуків. Ну а раз ці люди залишали там відгуки, значить, вони купляли цю книгу та її читали. А з цього ми вже можемо порахувати, скільки автор цієї книги зміг заробити. Для того, щоб порахувати, скільки він зміг заробити, нам потрібно помножити ціну книги на її відгуки. У нас вийшло 23 тисячі доларів. І причому це не тільки один цей автор зміг заробити 23 тисячі доларів на повному пасиві. Ось, наприклад, ще є книга про маленьку блакитну вантажівку. Ось тут же відгуків набагато більше, і тут автор заробив теж набагато більше. Цілих 92 тисячі доларів. І що хочу зазначити, що це на повному пасиві. Зараз 21 століття на дворі. Зараз стрімко розвивається штучний інтелект. І нам, по суті, нічого не потрібно робити. Тому давайте створимо свою книгу. Для початку нам потрібно придумати якусь ідею для книги. Ну а сам я придумувати нічого не буду, так як є штучний інтелект, і він зробить все за нас. Напиши мені найкращу ідею для книги. І так, давайте зупинимось на мандрівки у часі. Ну а тепер давайте придумаємо глави до цієї книги. Напиши мені 5 назв глави до книги «Мандрівки у часі». Ну а так як штучний інтелект має таку функцію, що він запам'ятовує, що писав нам раніше. Тому я зразу переходжу до роботи з текстом. Напиши мені історію до першої глави. Ну і в цілому ми так робимо з кожною главою. Ну а в кінці ми просто беремо, копіюємо текст та вставляємо в нотатки. Пізніше нам цей текст ще пригодиться. Ось ця книга, яку придумав чат ГПТ. Тепер мені потрібно створити прикольні картинки для моєї книги. Думаю, більшість з вас знає, що Midjourney став платним у зв'язку з тим, що хтось зробив картинку з Папою Римським. Ну але і було ще пару прикольних картинок, які робили люди. Тому я вирішив скористатися іншим штучним інтелектом для створення картинки, а саме Dream AI. Переходимо на сайт та робимо картинку під кожен текст. Хоч і картинки вийшли не так, як би дуже хотілося, але це не головне, головне — це сам текст. Щоб зліпити весь наш текст докупки, я буду використовувати сервіс Canva. Ну і тут я вже почав ліпити все докупи та бавитись із кольором шрифту та текстом. Ну і в цілому я так продовжував робити з кожною главою. Ну а після закінчення роботи мені потрібно було скачати книгу у PDF форматі. Так легко можна створювати пасивний заробіток за допомогою штучного інтелекту. Причому так можна зробити кожен, так як у всіх є доступ до штучного інтелекту. Просто у нас є така штука, як лінь, але з нею треба боротись. Я бажаю вам удачі в кожних починаннях, за які ви будете братись. Я надіюсь, ви поставили лайк під цим відео. До зустрічі!